Подібні проєкти.
Добрий день.
І вже потім вони будуть вже проводити деталізовану її перевірку.
Форум е, «Зерно, свині, м'ясо». Будь ласка, ось учасник форуму. Ми хочемо, щоб ви розповіли про вас, про вашу роботу, діяльність.
Це абсолютно поверхнево. По-друге, проєкти, які вони зараз фінансують, вони почали внедряти таку стандартну грантову вимогу, як загальний вплив цього проєкту на галузь або регіон, де воно буде використовуватися.
Добрий день. Я Царенюк Олександр Миколайович, доктор сільськогосподарських наук, професор, директор Інституту свинарства. Інститут свинарства є єдиною комплексною установою, яка займається всіми питаннями, що стосуються свинарства.
Ще в минулому році можна було отримати
Це і питання розведення, і генетики, технології утримання тварин і цілий ряд інших питань, серед яких одним із головних також є питання годівлі свиней.
фінансування для проєктів, які, ну, потрібні саме тому підприємству, яке це ініціює. Ну, наприклад, там якась там ферма створить там новий там телятник або там забойний цех. І це стосується лише справ цієї ферми та її майбутніх доходів.
Е, Розповісти, будь ласка, про ваші породи, які у вас породи, що ви виводите.
Зараз вони вже кажуть, ні, стопе, давайте щодо того, як це вплине на всю галузь.
При Інституті свинарства є експериментальна база, де зберігаються колекційні стада тих порід, які були виведені в Україні, починаючи від миргородської породи свиней, це і полтавська м'ясна порода, і червоно-біла пояса порода, тобто ті свині, які є національним надбанням, які необхідно зберігати для того, щоб
І тут потрібно вже ламати голову, як забойний там новий, новий, новий цех вплине на всю галузь, якщо він буде розташований там Київська область, каким-то там районом, що, що з цього буде. Ну, це треба думати і показувати, що ми візьмемо таку інновацію, інновацію, і всі будуть приходити дивитися, говорити, боже, яка класна штука, і таким самим чином будуть собі купляти і буде оновлюватися галузь.
зберегти той генетичний матеріал, який є дійсно унікальним.
Тобто вже не так все просто, вже вони створюють такі якісь перепони.
Е, Також прохання для молоді. Скажіть, будь ласка, по роботі, на перспективу, щоб вони е, о, до вас на роботу.
Об'єкти інвестицій. Що вони зараз, зараз у двадцять п'ятому
Скажіть щось.
Ми будемо дуже раді бачити молодь.
році е, предпочитають інвестувати? По-перше, це обладнання.
Річ в тім, що будь-яка галузь, вона потребує завжди нових молодих кадрів.
Нове обладнання тих країн, звідки йдуть кошти. У нас є ряд клієнтів, які вимушені за цією, за цією вимогою одне і те саме обладнання шукати по три-чотири варіанти виробництв з різних країн, бо ми не знаємо, звідки в кінці кінців прийдуть ці кошти.
Нам є чому навчити молодих кадрів. І наші спеціалісти можуть працювати як в Україні, так і за кордоном, бо ті знання, які маємо ми, які закумульовані в поколіннях, які розвиваються і е, можуть бути використані для подальшого вдосконалення вітчизняного генофонду, для роботи е, як мінімум на племінних господарствах, в товарних господарствах.
Обладнання – це номер один. Це їх інтерес, це майже, знаєте, завжди можна отримати позитивний результат цієї задачі. Обладнання, обладнання і ще раз кажу, нове. Друге – це породні тварини. Породні тварини, ми вже, це наш власний досвід, як ми з ними домовлялися.
Це унікальні знання, е, які не завадять молоді.
У нас ще був кейс, але це не до тваринництва, це до технічної коноплі на відноситься.
Е, Кожен фахівець, якщо він фахівець своєї справи, він користується попитом на ринку праці.
Так ось, породні тварини, як ми їм доказуємо, що саме та, там, допустимо, датська порода, вона там має повишену молокоздатність, що вона в Україні зараз займає там півтора проценти в своєму розведенні, а якщо ми завеземо і будемо всім показувати її продати, то вона буде
Тим більше, що на сьогоднішній день проблеми з кадрами існують і існують вони в кожній галузі. Тобто ми чекаємо, ми відкриті для молоді, є чому навчити, і ця молодь буде мати перспективи в подальшому.
Дуже вам вдячна, вам перспектив, вам успіхів, гарного дня.
зростати. Вони кажуть, так, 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 добре, давайте, і у вас
Дякую вам.
Дякую, навзаєм.
ще десять коров наших. А, далі корми. Корми тут цікаво, бо це їх продукція пряма.